Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати у своєму новому відео і хочу сьогодні розпочати одразу з такої краси. Трішки поділюся з вами процесом упакування замовлень з моєї робочої сторіночки. І ось так посилочки приїжджають до своїх нових маленьких власників. Для мене упакування – це дуже важливий процес, я його дуже сильно люблю і відповідально до нього відношуся, тому що це є перше враження клієнта. Ось такий крутий бомбер поїхав за двісті п'ятдесят гривень, і зараз черга наступної посилки. І, до речі, пишіть обов'язково в коментарях, як вам таке упакування, чи подобається і чи замовили б ви товар, знаючи, що буде таке упакування. Я дуже люблю, коли посилки упаковуються саме з використанням такого паперу. І я дуже люблю, як воно, як він виглядає таким трішки пом'ятим, я його спеціально мну для цього. Також для доповнення цілого вигляду стрічка і пакетик, звичайно ж.
Так, ми веземо з малишкою наші упаковані замовлення. Не знаю, мені дуже подобається. І видно, що там всередині, і одночасно досить красиво виглядає. А ви пишіть, як вам, чи подобається таке упакування, чи ні. Е, бо все ж таки мені важлива думка зі сторони. А ми спішимо на пошту, бо <laughs> залишилося двадцять хвилин до закриття Укрпошти. І м- біжимо.
А зараз я переходжу до приготування вечері. Хоча насправді така страва більше підійде на обід, тому що тут свинина, а свинину на вечір їсти не корисно. Але все ж у нас вийшло так, тому нарізаю свинину, купляю вже готову піджарку, але ще трішки її так подрібнюю. Кидаю на сковорідку розігріту з соняшниковою олією і просто підсмажую. Додаю сіль, перець, солодку паприку, а також натираю туди два маленькі зубчика часнику, і одразу такий класний аромат дає часник. І тут у мене ще є рис, я його попередньо трішки відварила п'ять хвилин. І тепер кидаю рис до нашого м'яска. Все перемішую, можна навіть трішечки підсмажити разом із рисом. Потім заливаю водичкою, додаю туди е, томатної пасти трішки і залишаю так тушкуватися. Одразу скажу, я не претендую на звання е, кращий кулінар року, я всього лише ділюся з вами ідеєю е, чергового обіду чи то вечері. А ви вже собі там будете вирішувати, чи хочете таке готувати, чи ні. А це я вирішила помити посуд, поки готується мій рис. І ось, будь ласка, підводні камені, життя на дев'ятому поверсі, вода просто зникає в будь-який рандомний момент.
тому що за низький тиск і вона просто до нас не доходить. І насправді це дуже сильно дратує, особливо коли ти приходиш увечері, хочеш помитися, а води просто нема, вона не тече або капає якісь три нещасні каплі. Коротше. Але маємо те, що маємо, і надіємося на швидший переїзд до власного будинку. А зараз дебют мого чоловіка в моїх відео, тому що він сьогодні буде готувати салат до нашої вечері. В нього це виходить набагато краще, бо за професією він кухар, хто не знав. І, до речі, ми е, хочемо започаткувати постійну рубрику, якісь класні рецепти у виконанні мого чоловіка у стрічці YouTube Shorts. До речі, перший рецепт уже є, тому хто ще не бачив, переходіть до мене у YouTube Shorts і обов'язково підтримайте його. Ми будемо вам вдячні за лайки, за коменти. І, ну і, звичайно ж, якщо будете пробувати готувати за нашими рецептами. Нам буде дуже приємно. А зараз у нас такий ось салатик, капуста, помідора, огірок, трішки олії, сіль, перець і все. Дуже смачно. А ще я би хотіла навчитись різати так, як мій чоловік, але, на жаль, я навіть капусту не вмію різати. Знаєте, як то кажуть, головне вдало вийти заміж. Е, чи ще одне протилежності притягуються, якось так. А тим часом наша вечеря вже приготувалась, тому нам смачного, вам смачного, якщо будете готувати за моєю ідеєю. Тому що інколи дуже складно придумати на повсякденній основі, що ж би це приготувати. І одразу показую свій сніданочок на наступний день. Два тости, арахісова паста, банан – це просто мега смачно. Я не можу жити без хліба і без солодкого, а якщо це ще й два в одному, то я взагалі <laughs> схожу з розуму. А тут я переходжу до складання одягу. У мене дві стірки назбиралося. Показую, які купальнички купила на магазин, на малюток. І насправді дуже люблю процес цей складання одягу, потім розкладати по місцях. Я дуже сильно від цього тащусь, але головна умова, щоб мені ніхто не мішав. Тут Олівка спить, тому я це спокійно собі встигла зробити і насолодитись одночасно. До речі, ці шухлядки з Олівкиним одягом – це єдине місце, де завжди зберігається порядок. Не знаю, чому так, але якось мені цей процес до вподоби. А тут ловіть ідею обіду. Філе курячого стегна в паніровці запекла. Ну, бо запікати корисніше дитині, аніж смажити. І також макарон з вершками та сиром.
І після смачного ситного обіду ми приступаємо до прибирання. Олівія складає свої іграшки, які порозкидала, і будемо трішки наводити чистоту вдома. Я сподіваюся, що мені вдасться замотивувати когось з вас на прибирання, а тим часом хочу вас запитатися, можливо, хтось стикався та має досвід з реконструкцією газу. Будемо вдячні за будь-які коментарі щодо цієї теми під цим відео, тому що нас таке скоро також чекає і взагалі хочемо знати, до чого готуватися. А зараз прибиратиму у ванній кімнаті, виношу все, що там стоїть у нас на землі, швиденько пропилосошу, протру підлогу та буду закидати коврики, які в нас стояли, у прання. А зараз прибиратиму наш коридор. Тут стоїть Олівкині курточки на такому вішаку. Всіх потрібно розібрати, повішати, бо вічно приходимо з вулиці, кидаємо як-небудь ті куртки. І також е, хочу поскладати все взуття, яке там є, бо там ще є і зимове, і весняне. Заодно його потрібно помити та сховати під ліжко. До речі, у нас ця стійка для взуття з Юску, вона дуже дешева, там щось в районі двісті сімдесят гривень, але вона дуже класна. Ну, вона сама не розсипається, тобто вона досить міцна за свої гроші і якісна. Тому, хто шукає якийсь тимчасовий варіант або щось таке легеньке, то зверніть увагу, дуже і дуже класна, і вона прослужить нам ще не один рік, це я впевнена на сто відсотків. Мию в коридорі підлогу і переходжу до кухні. Тут у нас завжди проблемна зона – це Олівії столик і стільчик, там завжди після неї ще би десять поросят поїло. Протираю їх, заодно і табуретки помила.
Дозавершую ті ж самі процеси на кухні і вже попралися мої коврики, якраз з ванни вішаю на балконі, а ви тим часом ловіть рецепт домашнього скрабу.
А ще покажу вам, як роблю е, свій улюблений скраб для тіла. Отже, кавова гуща. Додаю трохи цукру. Можна мед додавати, ну це, звісно, мед такий дорогий скраб вийде. Тепер гель для душу звичайний або водичка. Я хочу, щоб мені пахло більше гелем для душу, аніж кавою. Тому ось так. І чуточку води. Все. Тепер перемішуємо. І наш скраб готовий. Не люблю скраби з сіллю, тому що мене пече шкіра, а з цукром якраз мені підходить. І, до речі, хотіла ще вам показати, не пам'ятаю, чи в минулих відео показувала чи ні, арахісова паста. Купляла в Ашані ось така кранч зі шматочками горіхів. Дуже смачна, просто з сіллю, була ще з шоколадом, але так як я малій даю, то я взяла просто з сіллю.
І останній мій процес прибирання на сьогодні. Буду мити все взуття, перемивати. І буду на цьому завершувати своє відео. Дуже дякую всім, хто його подивився до кінця. Не забувайте ставити лайки, коментувати, обов'язково підписуйтесь та ставте дзвіночки, щоб не пропускати нове відео. Щиро всім дякую за перегляд. Кого змотивувала, пишіть у коментарях обов'язково. Всім па-па!